Яке необхідне обладнання для басейну? Це друге відео з цієї серії. У першому відео ми поговорили про фільтрацію, а сьогодні ми будемо говорити про закладні елементи. А мене звати Артем Лукив, у мене більше двадцяти років досвіду у басейновому бізнесі. І на цьому каналі я коротко і по суті розказую саму важливу інформацію про басейни, тому обов'язково підпишіться. Отож, сьогодні говоримо про закладні елементи. Закладні елементи – це те, що вставляється в чашу. Да? Тобто неважливо, яку ви обрали чашу, вона може бути бетонна, композитна, поліпропіленова, це неважливо. Вам потрібно забезпечити забор води і подачу води, а також підсвітку і донний злив. Оце все вмуровується, це називається закладні елементи. І зараз я покажу. Значить, почнемо з забору води. Заборник води називається скімер в басейні. І, звичайно, є різні опції по скімерам. Значить, самий бюджетний варіант – це просто звичайний скімер, і він навіть іде без е, оцієї нержавіючої накладки. Тобто просто звичайний скімер, причому по ширині він стандартний, да? Тобто він не дуже широкий. Треба розуміти, що скімер забезпечує нам рівень води. Тобто вода буде у вас стояти отак по центру скімера, там, де ви його встановлюєте. І саме через цей скімер відбувається забір води, тобто він злизує усе, що плаває на зеркалі. Все це сміття у нас залишається всередині. У нас всередині є така корзинка, бачите? І в цій корзинці у нас будуть плавати там різні комахи, листя та інше сміття. Які є наступні варіанти? Це скімер, також пластиковий, але він вже крашений, він стилізований, наприклад, під лайнер. Якщо у вас антрацитовий лайнер, або він може бути іншого кольору, він, по-перше, крашений, по-друге, в нього може бути вже накладка із нержавіючої сталі, да, це йде якби як окрема опція. Третє, це скімер називається mirror, тобто зеркальний. Він забезпечує найбільш низький рівень води по відношенню до борту. Тобто, якщо у цьому випадку у вас відстань до борту басейну буде там приблизно п'ятнадцять сантиметрів, то у mirror скімері у вас буде десь приблизно сім сантиметрів. І це виглядає більш гарно. Далі наступний варіант скімера по довговічності і по вартості, звичайно, це скімер із нержавіючої сталі. В принципі, він також дуже широкий. Це забезпечує це широке горло можливість краще збирати сміття з зеркала басейну. І він mirror, тобто він не високий. І плюс у нього всі деталі зроблені з нержавійки. Бачите, повністю там і всередині, і зовні він з нержавійки. І, звичайно, він буде набагато більш довговічний, тому що пластик, з мого досвіду, приблизно через десять років він становиться більш крихкий, жовтіє. Є ймовірність, що через деякий час прийдеться його реконструювати, тобто вибивати скімери і міняти на нові. Є, до речі, ще бронзові скімера преміальної якості. У мене про це також є відео про преміальне обладнання для басейну. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Тому це, в принципі, вся базова інформація, яку вам потрібно знати про скімери для того, щоб їх обрати, коли Вам будуть робити кошторис. А ми продовжуємо. Окрім скімерів, через які відбувається забор води, вам потрібно обрати форсунки, через які йде подача води. В принципі, я не буду дуже довго зупинятись, скажу, в принципі, те саме, що форсунки також можуть бути пластикові, можуть бути покрашений пластик, можуть бути так само з нержавійки форсунки. Зараз от на виставці тут з'явилась декорація під карбон, бачите, дуже прикольно виглядають. До речі, ці прокладки, це значить, що вони під лайнер, тобто всі отвори у лайнерному басейні робляться на фланцевих з'єднаннях. Тобто спочатку ставляться закладна, а потім форсунка притискає, щоб цей басейн не тік, тому що у нас цільний мішок, як я розказував у минулих відео. От для прикладу можете подивитися форсунки, як виглядають з нержавіючої сталі. Бачите, вони набагато красивіші і більш довговічні. Це у нас п'єзокнопка для запуску атракціонів, про них я розповім згодом. Це у нас звичайна кнопка. І така сама ситуація з донними зливами. Да? Тобто є донні зливи пластикові, але мають нержавіючу накладку. Є донні зливи повністю пластикові, да? Тобто тут також пластик. А є повністю, наприклад, нержавіючі донні зливи. І ціна, звичайно, буде відрізнятися, як і строк їх експлуатації. Останнє, що я хочу сказати про закладні елементи, це фонарі. Бачите, тут така сама ситуація. Ось це звичайний пластиковий фонарь. Плато може бути світодіодне однотонне біле або різнокольорове, там шістнадцять програм можна задавати. Ободок так само може бути просто пластиковий. Це отака закладна кастрюля, яка вмуровується безпосередньо в чашу. І вони так само є з нержавіючої сталі різної якості, різних виробників. І ще вам потрібна буде комутаційна коробка, тому що кабель від фонаря має фіксований розмір, метр двадцять. Він впаяний в фонар, тобто він виходить наверх, і нам потрібно його з'єднати з більш довгим кабелем, який піде вже у технічне приміщення. І по правилам електрики не можна цю скрутку просто хоронити в землі, тому використовується така комутаційна коробка, яка ставиться за бортом. І, звичайно, якщо ви берете, наприклад, всі закладні з нержавійки, то так само є сенс взяти з нержавійки і такі самі комутаційні коробки, або, наприклад, бронзові, да, якщо ви хочете преміального рівня закладні елементи. Останнє, що входить в обов'язкове обладнання для басейну, без якого неможливо зробити басейн, це труби і фітінги. Да, ми їх рахуємо як комплект. Ось це я покажу їх на прикладі протитечі. Ось це звичайний кран, всі коліна, кути, з'єднання, комплект кабелів, гофрошлангів і так далі. Все це входить у комплект для закладних елементів. Причому, як, як правило, будівництво басейну ділиться на два етапи. Перший етап – це саме встановлення закладних елементів, да, тобто ми ставимо в чашу скімери, форсунки, фонарі, труби, робимо обв'язку, заводимо їх в технічне приміщення. Все, це перший етап. Він дозволяє вам обсипати цей басейн по периметру, робити благоустрій навколо, тобто робити дорожки, там газони і так далі. Це дозволяє піти від грязних робіт у вашому дворі. А потім, коли ви вже це все зробили, є сенс далі продовжити обшивати цей басейн там лайнером або плиткою, або що ви там для себе вибрали. Це була вся інформація щодо основного обладнання для басейну. А далі ми з вами у третьому відео перейдемо до додаткового обладнання. Поговоримо про підігрів, установки дезінфекції, атракціони тощо. Також, якщо ви плануєте побудувати будь-який басейн, неважливо якого типу, ми можемо все. Будь ласка, звертайтесь до нашої компанії. Посилання буде під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемось і надамо всю інформацію, в тому числі там ціни, строки, креслення і так далі. І також у нас ще сайт poolproekt крапка com, там ви можете скачати готові креслення для басейну. Це дуже зручно подивитись форми безпосередньо в масштабі, як виглядають сходи, як виглядає форма, кути, перепади глибин, технічне приміщення тощо. Обов'язково підпишіться на канал. Я нагадую, мене звати Артем Лукив. Якщо вам сподобалася інформація, поставте, будь ласка, лайк, задавайте питання в коментах і побачимось на наступному відео.